Хочу виразити свою вдячність усім, хто слухає, коментує, якось взаємодіє з моїми роликами, з моїми піснями, з моїми віршами. Чому це настільки цінно для мене? Колись, коли я позбавив себе шкідливих звичок, я почав записувати свої емоції словами. Як виявилось, вони непогано рифмуються, і це виявляється, це вірші. Мені мої знайомі, які звикли мене бачити і знати іншим, почали казати: "Та не позорся, пиши в стіл, нащо воно тобі це все потрібно? Ти вже ж дорослий, а ти граєшся всякими такими забавками дитячими". Але, звичайно, для того, щоб писати і вже видавати свої авторські пісні, то, звичайно, для цього потрібно купу часу, купу грошей і вже просто жити цим. Так? А так, це моя творча реалізація і озвучення, так би мовити, моїх емоцій, моїх, які виражаються в віршах. Можливо, хтось бере спеціально, тужиться, видумує там рифму, там щось підбирає. Зараз вже цілі курси відкриваються. Коли я писав і пишу свої вірші, то це емоція, і вона в мене в голові виражається словами, які автоматично рифмуються. Якщо воно рифмується, а це не набір слів, то я тоді записую, і це перетворюється в вірш на певну тему. Таким чином, дуже хочу подякувати вам за коментарі, особливо дуже такі приємні, позитивні, тому що це найбільша оцінка. Це означає, що ми з вами на одній хвилі, що, ну, що те, що присутньо в мені, те, що я хочу виразити, мені вдалося. Мені неодноразово намагались і намагаються пропонувати такі авантюрні речі, як «та візьми, заплати гроші, і в тебе буде мільйони підписників». Зрозумійте, мій канал — це не про гроші. Мені не потрібно, ну як, <laughs> я цим не заробляю. Я просто самовиражаюсь. Це моя творча ініціатива, позиція. І тому хочу побажати всім, щоб не боялись і просто свою творчість намагались проявити, тому що життя коротке, воно прекрасне, і як там не намагаються там все, кінець світу завтра, життя прекрасне, якщо ти живеш і розумієш свою зону відповідальності, що тобі важливо, і творчо підходиш до життя. Дуже дякую всім. До зустрічі. Пока.